У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Юрієм Сапожником. Лучанину було 43 роки. Чин похорону воїна відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Родичка загиблого Мирослава Чайковська розповідає, Юрій виховувався в сім'ї патріотів.
Його дідусь і баба, вони були дуже патріоти великі, вони були вислані 25 років, дід мав за Україну, він був в повстанській армії. Батьків в нього нема, батьки помирали рано в цього Юрія. В нього сім'я, дружина і хлопчик 14 років. Я просто прочитала в Фейсбуці в п'ятницю випадково. Три воїни загинуло і читаю, що Сапожник Юрій. Це було дуже так.
Старший солдат Юрій Сапожник загинув 13 вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Опитне Донецької області. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, лучани.
Разом тренувалися, давно не бачилися, але якби дружили. Він був комедійний хлопець, дуже комедійний, він любив посміятись, пошутити.
Хороший друг, вірний товариш. На жаль, ми разом не служили, але я дуже знаю з дитинства.
Працювали разом, завжди був дуже веселий, енергійний, всі його знали. І це дуже велика для нас втрата. Ми особисто то ще з ним дружили, свята святкували.
Хороший був товариш. Разом ходили на полювання. Часто спілкувалися до війни, якраз на таких от виходах в природу. Дуже приємний, дуже компанійський. Хлопці теж, які воюють, показували відео, яке він там скидав. Трохи освіжили пам'ять про нього.
Дуже шкода, що йдуть найкращі наші люди. Хлопці, мужчини, чиїсь брати, сини, батьки. Дуже шкода. Тому просто велика шана їм і низький уклін.
По завершенню панахиди домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Поховали Юрія Сапожника на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гараджі. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.